Босоніжечки, дитяча фабрика ортопедична, Перлинка, Туреччина. Дивіться, яка краса, це лебідь. Так, все шкіра, середина шкіра і зовні шкіра. Ось такий супінатор класний, м'якенький, тверденький, такий упругий, все там є. Так, твердий заднічок обов'язково, але ось подушечки, щоб не було дитині твердо. І дивіться, яка штука прикольна. Любий підйом, раз, і ви все одредагували. Гарна якість заліпки, вона буде гарно фіксувати. Стоячи, ніжка повинна бути до шовчика, стоячи, ніжка більше. Більше не можна брати запасик, бо супінатор буде в інакшому місці. Це вже не так, як потрібно. Так, поліуретан з добавками, не тріскає, не лопає, не скользить. І ось такі вони гнучкі. Хоча ортопедичне взуття не повинне таким бути. Ну, як я вже замітила, воно все, ну, все тверденьке. Навіть не згибається тут. Якщо згибається, то згибається на пальчиках. Оце по-правильному. Класні, заліпка якісна. Заліпка гарно фіксує і фіксує язичок. Все тут зроблено. Легенькі, під любий одяг. Взагалі чудові. Просто чудові. Звертайтесь.